Доброго дня, мої любі малята, хлопчики і дівчата. Увага, увага! Усі поспішайте. В казковий потяг ви швиденько сідайте. Нас, друзі, чекають завдання та гра. Займайте скоріше місця, дітвора. По рейках швидко потяг наш летить, а скоромовка ще швидше звучить. Перша станція – скоромовка. Сонце гріє, аж пече, сома сьомий піт тече. Радить сому сонний кит, покупатись соме слід. Діти, за допомогою фішок спробуйте створити звукові моделі слів, але спочатку визначте послідовність звуків у цих словах. Сом. Перший звук який? С. Наступний О. І останній М. Кит. Перший звук який? К. Слідуючий И. І останній Т. Малята, погляньте, у слові кит і у слові сом три звуки. У кожному з цих слів є по одному звуку, який можна вимовляти протяжно, довго, голосно і при цьому нічого не заважає. Ні губи, ні зуби, ні язик. Який це звук у слові сом? Давайте промовимо цей звук. О! Чи заважали вам органи мовлення? Ні. А який звук вимовляється так само легко у слові кит? Промовте його. И. Малята, пригадайте, звуки, що вимовляються легко, голосно, протяжно і при їх вимові не заважають ні губи, ні язик, ні зуби, називаються голосними звуками. Час вирушати, потяг наш далі йде. І він щосили сигнал подає. У-у-у, друга станція голосна. Тут звуки живуть голосні. Чому вони так звуться? Бо з грудей, мов пісні, вільно, легко льються. Скільки ж їх голосних? Забувати не треба. Дітки, запам'ятайте, в українській мові шість голосних звуків. Тож часу не гайте, звуки голосні називайте.
А, О, І, У, Е, І. А зараз, малята, я пропоную вам гру пограти та на заданий звук слова підібрати. А. Апельсин, ананас. Е. Екскаватор, екран. І. Індик, іграшки. О. Олень, окуляри. У. Удав, Україна. І. В українській мові нема жодного слова, де б цей звук стояв на початку. Звук «и» може знаходитись лише всередині слова сир або в кінці хмари. До станції Пісенна ми прибули. Балакуша тут нас чекає та заспівати з вами бажає.
Привіт, друже! Знаєш, я дуже люблю співати і дуже хочу поспівати разом з тобою. Дивись уважно на букви, які з'являються на екрані, та підспівуй мені голосно та чітко. Впевнений, ти зможеш. Ну що, починаємо? А, А, А. А, А, А. У, У, У. У, У, У. Супер! У тебе гарно виходить. Тепер будемо співати й інші голосні звуки. Але зверни увагу, як змінюються твої губки, коли ти співаєш різні звуки. Ну що, налаштовуємо свій голосок і продовжуємо разом зі мною. Підспівуй. О, О, О. І, І, І. Е, Е, Е. И, И, И. Чудово! Гарно ми з тобою поспівали. А щоб запам'ятати усі пісеньки голосних звуків, заспівай іще разок.
Час далі вирушати. Станція схема нас чекає. І знак незнайомий у вікна споглядає. Діти, на схемі голосні звуки позначаються ось такою фішкою. Вона схожа на відкритий ротик. Давайте замінимо в наших моделях потрібні фішки. Отже, слово сом. Перший звук С. Наступний О. Як ми вже з вами з'ясували, це голосний звук, який ми тепер можемо позначити ось такою фішкою. І останній звук М. Кит. Перший звук який? К. Наступний И. Це голосний звук, який ми позначаємо ось такою фішкою. І останній звук Т. Погляньте на станцію Грай, там уже нас чекають і пограти з нами бажають. Погляньте, що зображено? Дім, кекс. Де із цих слів знаходиться звук І? Промовимо слово дім, кекс. Звук І знаходиться у слові дім. А який голосний звук знаходиться у слові кекс? Так, вірно, звук Е. Де заховався звук О? Проговорімо. Мак, слон. Звук О заховався у слові слон. А який звук заховався у слові мак? У слові мак заховався звук А. Шукаємо звук У. Промовимо. Зуб, стіл. Звук У заховався у слові зуб.
А який же звук заховався у слові стіл? Звісно, у слові стіл заховався звук І. Погляньте на це зображення. Лев і краб. Де із цих слів заховався звук А? Промовимо. Лев. Краб. Звісно, звук А заховався у слові краб. А який звук заховався у слові лев? Звісно, в слові лев заховався звук Е. Де заховався звук У? Проговорімо. Жук. Тигр. Звук У заховався у слові жук. А який звук заховався у слові тигр? Звісно, у слові тигр заховався звук И. Їхав потяг наш невпинно із казкової країни. В ній цікавого багато. Що запам'яталося вам, малята? І чи було вам важкувато? Пропоную вам це з допомогою завдань з'ясувати. Збирай до кошика лише ті слова, на початку яких стоїть голосний звук. Виконай звуковий аналіз слів. На все добре, до нових зустрічей!